Вітаю на моєму каналі! Друзі, сьогодні я покажу, як приготувати торт Наполеон, який буде не лише дуже смачним, а й економним. Для цього рецепту вам знадобляться найпростіші інгредієнти, які точно знайдуться у вашому домі. Це ідеальний варіант для святкового столу або просто щоб порадувати себе та близьких. Торт виходить не сухим і не занадто вологим, а саме таким, як має бути ідеальний торт Наполеон. Ну що, почнемо? Нам знадобляться наступні інгредієнти: маргарин, вода, борошно, молоко, цукор, ванільний цукор, яйця, кукурудзяний крохмаль та вершкове масло. Пропорції в описі під цим відео. Також хочу торт прикрасити більш святково, тому буду ще використовувати мигдальні пелюстки і ось таку стрічку. Третину від загальної кількості борошна поєдную з холодним маргарином, натираю його на крупну терку. Перемішую ложкою, щоб маргарин не розтанув від теплоти рук. Далі додаю холодну кип'ячену воду і поєдную ці інгредієнти між собою. Потім в два етапи додаю залишок борошна. Замішую тісто, працюю поки ще ложкою. Додаю борошно і вже зараз переходжу до замішування рукою. Все, далі місити не варто, переходжу на робочу поверхню. Формую валик та ділю тісто порівну, а потім розподіляю його так, щоб вийшло вісім рівних частин. Підкатую кожен шматочок в шар. Накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник. В кастрюлі з товстим дном на середній вогонь ставлю нагріватись молоко. Поєдную цукор, ванільний цукор та яйця. Вінчиком ось так просто перемішую до однорідності. Далі додаю кукурудзяний крохмаль і знову ретельно перемішую. Молоко вже гаряче, саме час додати тонкою цівкою нашу суміш. Вогонь зменшую до мінімального і постійно помішуючи, доводжу до загусання. Зазвичай для перемішування користуюсь вінчиком, але зараз, щоб показати вам консистенцію, перемішую ложкою. І ось важливий момент, крем став густим, одразу вимикаю вогонь і додаю вершкове масло. Перемішую до однорідності. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю на столі, щоб каструля охолонула, а потім ставлю в холодильник. За потреби припилю поверхню борошном, буду розкачувати коржі одразу на пергаменті. Для зручності та комфорту використовую пакетик.
Щоб тісто довше було охолодженим і з ним було легко працювати, тримаю інші шматочки в холодильнику. І в кімнаті не має бути спекотно. Одразу обрізаю корж по формі, діаметр двадцять один сантиметр. Наколюю корж виделкою. Перекладаю на деко і випікаю при температурі сто шістдесят градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Одразу розкачую другий корж. Якщо маєте два деко, то раджу випікати в духовці одночасно два коржі. Так ви впораєтесь з цією задачею значно швидше. Перший корж готовий. Після випікання коржі трохи зменшуються в діаметрі. Перекладаю обрізки окремо і покажу, який корж вийшов на колір та по товщині. Ось такі вони мають бути супер тонкі, ну і, звичайно, поки ще хрусткі. Основа торта вже готова. Залишаю коржі до повного охолодження. А поки переминаю обрізки в дрібну крихту. Крем вже охолонув, перемішую ще раз вінчиком. Далі я приготувала ось таке формувальне кільце. Можна також використовувати роз'ємну форму або просто одразу викладати на блюдо. Збираю торт. По черзі кладу коржі та перемазую їх кремом. Орієнтовно кладу по чотири столові ложки крему з гіркою. Не забудьте залишити десь одну столову ложку крему для коригування боків. Кладу верхній корж, також змазую його кремом. І посипаю зверху крихтами. Нагадаю, по боках у мене будуть мигдальні пелюстки. Якщо ж ви бажаєте зробити класичний варіант і посипати весь торт крихтами, то тоді один корж також переминайте разом з обрізками. Відправляю торт в холодильник для стабілізації на ніч. Прибираю формувальне кільце та пергамент. Вирівнюю по боках кремом, який залишила для цього. І присипаю мигдальними пелюстками. Ось і все, торт Наполеон готовий. Як бачите, приготувати його легко, а на смак він просто неймовірний. Бажаю смачного та до нових зустрічей!